Чи може дитина у вісім чи дев'ять місяців свідомо ходити на горщик? Деякі батьки стверджують, що їхня дитина у вісім місяців вже ходить на горщик. Але це є абсолютний міф. Якщо ви посадите дитину на горщик у другому півріччі, а деякі батьки у першому півріччі можуть садити, то часто випадково дитина може туди сходити. Але це є несвідомо, несистематично, і такими діями ви можете лише зашкодити здоров'ю дитини, тому що стійкий контроль за сечовипусканням та випорожненням у дітей з'являється у віці від вісімнадцяти місяців, тому не потрібно ходити з горщиком за дитиною у такому ранньому віці. Тільки починаючи з вісімнадцяти місяців варто пробувати привчати дитину до горщика та слідкувати за ознаками готовності дитини до привчання до горщика. Занадто раннє привчання дитини до горщика, коли вона ще не готова, може нести за собою негативні наслідки для здоров'я дитини. Це стрес, закреп та інші проблеми. А ще більше інформації про привчання дитини до горщика ви можете переглянути у профілі.